Тернопіль об'єднує книголюбів. В кінці вересня у місті вже традиційно пройде Бібліофест. Що підготували цього року, дивіться просто зараз.
У Тернополі проведуть свято для всіх книголюбів. Наприкінці вересня до Всеукраїнського дня бібліотек у місті вже вчетверте пройде Бібліофест. Фестиваль об'єднає дванадцять міських книгозбірень. Організатори кажуть, він покликаний популяризувати українську книжку та зруйнувати стереотипне застаріле уявлення людей про бібліотеку. В рамках бібліофесту мають намір провести десятки літературних та мистецьких заходів. Обіцяють, цікаво буде всім.
Тут буде і літературні квести, і книжковий марафон, і творчі зустрічі з письменниками, і нашими тернопільськими, і львівськими, флешмоби, мультимедійні презентації. Також у нас пройде дуже цікавий в рамках нашого бібліофесту семінар. Ми організовуємо вперше такий для області. В основному ми працювали на місто.
Спрямований бібліофест, каже Ніна Денисюк, передусім на юнацтво та дітей. Загалом під час фестивалю у міських бібліотеках мають намір задіяти близько двох тисяч маленьких тернополян. Їм покажуть, в бібліотеці може відбуватися багато цікавого. Діти писатимуть казки, малюватимуть малюнки, візьмуть участь в майстер-класах. Для наймолодших проведуть посвяту у читачі.
Сучасна дитяча бібліотека змінила зовсім своє обличчя. Вона тепер фактично це не лише територія читання, а це територія гри і творчості. Хочу сказати, що в всіх дитячих бібліотеках, сказав Олександр Іванович, буде величезна делегація зі Львова. До нас приїжджає і Андрій Бачинський, і Катерина Міхайліцина, і Оксана Сайко.
двадцять п'ять чоловік кількість літературного десанту в Тернопіль на ці два дні.
Так.
Можна скористатися, можна дійсно собі дуже гарно подивитися всю програму. І практично більшість письменників відгукнулась на участь в цьому фестивалі, узнавши нашу тематику «Українська героїка».
Пройде бібліофест двадцять дев'ятого — тридцятого вересня.